Доброго дня!
Доброго дня і вам.
Людмила Леонідівна, ми дуже раді вітати вас в нашій клініці.
Да.
Дуже вдячні вам, що ви знайшли час та можливість приїхати і розказати нам ваші враження про клініку «Са-Ната». Хотілося б почати наше інтерв'ю з такого питання. З якими проблемами ви звернулись до нас в клініку? Що вас турбувало?
Ой, такі проблеми були, що в мене були коронки, і вони випали.
Угу.
Ну і, естественно,
Треба було щось зробити з цим.
да, і не сказати нічого не можна, не всміхнутися нічого.
І прийшлось діяти.
І прийшлось діяти, да.
Так, зрозуміло. А розкажіть нам, хто з наших фахівців працював з вами?
Зі мною працював хірург Сергій Ігоревич, да, Давіченко, і Денис Олександрович Равинок.
Добіченко, так. Ревенок.
Я запам'ятала фамілію і запам'ятала таких. Ну, не важно.
Так. Розкажіть, поділіться точніше, як вам взагалі відношення лікарів?
О, відношення, я вам скажу, я в сказку попала. Я ніколи не думала, що раніше такого не було.
Так.
Ну, там, в советское время. А то ж добре отношение. Такої вроде в гості прийшла, розумієте? І мало того, що ще й професіонали добрі. Оце головне.
Угу.
І добре відношення, професіонали. Заходиш в адміністрацію, там же заходиш і сразу улыбка раз, добре відношення два, і поздоровкаються, і предложити чай, і все. Ну, в общем, я в восторге, короче. Що вам сказати?
Так, вам все подобається.
Дуже сподобалось, дуже, не те слово.
Все. Ми дуже раді, що ми змогли так втілити довіру.
І я ніколи не думала, що таке буває. Ніколи. І тому я дуже рада, що я сюди попала.
Дякую. А розкажіть, можливо, у вас якісь були страхи чи очікування, переживання перед початком лікування?
О,
І чи могли ми їх розвіяти в ході лікування, в процесі?
ви знаєте, страхи ж були страшні, конечно. Знаете, как к стоматологу йдеш, всегда трясешься.
А ще, напевно, з тих часів у вас залишився страх.
Страшно, да, совершенно верно, у меня все это самое. Але коли я попала до врача, як до брата рідного, я вам скажу. Во-первых, відношення таке, вроде ти прийшов просто в гості, розумієте? Ну, в общем, короче, я в восторге от обоих. От обоих, я не знаю.
Угу.
Якби я була помолодше, я б могла і влюбитися.
Ой, це дуже приємно чути.
<laughs> Чесно, таке відношення просто, да.
Так, а які маніпуляції вам були здійснені?
Ой, я так тряслася, що я это самое. Раньше времени охала. Він все время спрашивал: "Вам больно, вам больно?" А я згадала, що колись теж тільки дотронувся і кричить: "Вам больно?" Ні, каже, я думав, що буде больно, так і в мене. Тому що все було і обезболивающее, і рвали хорошо. В общем, короче, і Это хорошо сделали. В общем, все хорошо. Нічого не можу сказати.
Угу.
Хоч і би хотіла, але не можу. В основному змінилось що? Що я можу тепер рот розкривати і нормально розмовляти, крім того, що мене тут ще будуть робити на нижній челюсті.
Угу. Ще в процесі, так?
Да, ще в процесі. І це ж теж временное пока що, времянки, да.
Врем'янки, так.
Но я довольна.
Угу.
Я привыкаю, вообще у меня такий характер, що я все нове сприймаю дуже тяжко.
Угу.
Поэтому я немножко долго привыкала, але тепер привикла, все нормально.
Все добре, так?
Все добре, да.
А розкажіть, будь ласка, як ви дізнались про клініку «Са-Ната»?
Ви знаєте, вообще я про неї нічого не знала, я случайно узнала. Я зустріла на вулиці знайому, коли вже я страдала, так сказати, і вона в вас лікувалася.
Угу.
І вона мені запропонувала, порадила, да, порадила.
Угу. Порадила.
І я дуже довольна, що я пішла, да, по рекомендації.
Тобто по рекомендаціям.
А так би я і не знала навіть.
Угу.
Може, реклами ніде немає?
Ні, у нас багато реклами.
Ні, ну, може, в інтернеті все, а в мене немає інтернету.
Ага, так.
Поэтому
А скажіть, а чи можете тепер ви рекомендувати нашу клініку своїм знайомим?
можу, а як же, звісно, можу. Я всім розповідаю про свій восторг. <laughs> Так що.
Супер. А розкажіть, будь ласка, що вас найбільше здивувало в процесі лікування?
А я ж вже казала, що відношення і професіоналізм. Оце головне, і професіоналізм.
Відношення?
Бо відчувається, що профі працює, відчувається. Хоч вони і молоді, як для мене, так дуже молоді, але професіонали, дуже добрі професіонали.
Звісно. А скажіть, чи було вам якось дискомфортно чи боляче під час проведення маніпуляцій та процедур?
Ну, може, трошечки було боляче, але ж казала ж, ні, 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 не було.
Але такого сильного не було. Угу.
Анестезія була дуже добра.
Да, дякую вам за відповіді. Для нас це дуже цінно. І дякуємо вам, друзі, за перегляд. Бажаємо вам гарного дня, тихого дня, мирного дня. До зустрічі!
Да, і вам того ж бажаю. Мирного дня, щоб поскоріше перемога наша була, щоб цей.
Ми всі зрозуміли, про що йде мова.
Ну да. <laughs>
Все, гарного дня, любі друзі.